Комунальна революція. За 8 місяців ЖЕКи остаточно припинять своє існування. Відповідний закон парламент ухвалив навесні. Відповідальність за утримання багатоповерхівок ляже на власників квартир. Однією із найдієвіших форм управління будинками експерти називають ОСББ. В Кіровограді їх створили 20, проте в інших містах ця практика поширеніша. У чому переваги ОСББ на прикладі Дніпропетровська, розкаже Микола Мумига. Там ОСББ на три сотні більше, ніж у нас.
Ця дніпропетровська новобудова перебуває під управлінням ОСББ з моменту здачі в експлуатацію 8 років тому. Об'єднатися і самостійно утримувати свій будинок власники квартир вирішили, щоб управителя їм не призначив забудовник.
Когда организовывалась ОСББ, у этого дома было очень много проблем, так как застройщик оставил дом практически с большими недоделками. Когда организовалась ОСББ, дом был приведен в порядок надлежащий, была благоустроена территория, здесь были просто развалины. А самое основное, это было улучшена подача холодной воды в дом.
У будинку встановили нову систему подачі і очистки холодної води. Працюють ліфти, під'їзди та прибудинкова територія регулярно прибираються. Пенсіонер Михайло Дмитрович, який мешкає у п'ятиповерхівці під управлінням ЖЕКу, сусідам по-доброму заздрить. Говорить, нині теж задумуються над створенням ОСББ.
Мы собираемся ОСББ, это оформляют документы. Сейчас вот наш подъезд собрались и сделали, сложились деньги и сделали канализацию. Я это дело поддерживаю. Я буду знать, за что я плачу.
В ОСББ організувалися жителі цього будинку. Раніше це була типова дев'ятиповерхівка з брудними під'їздами, непрацюючими ліфтами та вибитими вікнами. Зміни почалися, коли мешканці почали самостійно управляти своїм житлом.
У нас, в принципе, провелась реконструкция лифтов, у нас поменена канализация, у нас остеклены все лестничные клетки, мы вставили вторые двери в подъездах, у нас тоже убираются лестничные клетки, убирается двор. То есть мы сами содержим свой дом и пытаемся его сделать с каждым годом все лучше и лучше.
3 роки тому будинок виграв грант в рамках Дніпропетровської обласної програми міні-проєктів. За ці кошти встановили енергоощадну систему освітлення під'їздів та прибудинкової території. Лампи замінили на світлодіодні, працює система автоматично.
Ни в одном подъезде нет ни одного выключателя. Система работает автоматически. Есть астрологический расчет специальный именно по заходу и по восходу солнца. Выставляются параметры специально для нашего дома. Мы выставляли сами. Почему? Потому что это зависит от розы ветров расположения дома и от освещенности самого дома в осенне-зимний период.
У планах встановити в будинку індивідуальний тепловий пункт. Це дозволить зробити квартири теплішими, а платити доведеться на 30% менше. Зекономити можна буде і на самому обладнанні завдяки державній програмі енергоефективності.
Мы хотим, и очень давно об этом говорим, поучаствовать в государственной программе по энергоэффективности.
Взять кредит, получить возмещение 40% от государства на кредит и установить вот именно вот это ИТП.
За допомогою держави мешканці планують провести і повне утеплення будинку. На це вже відкладають гроші на накопичувальному рахунку ОСББ.
ОСББ дает не только хорошее ведение учета платежей населения, но оно еще и предоставляет гражданам самим принимать участие в решении вопросов по жизнедеятельности своего дома. То есть все платежи, которые поступают в дом, они направляются на затраты, которые происходят ежедневно, еженедельно, и затраты, которые откладываются ежемесячно для участия в энергоэффективных каких-то конкурсах.
Тамара Мірошниченко радить створювати ОСББ і кіровоградцям. Говорить, тільки самі мешканці зможуть ефективно управляти своїм будинком. Микола Мумига, Олександр Донцов. День за днем.